Слава Україні, українські орхолюби! Знаходимось сьогодні у місті Луцьку на вулиці Івана Франка, 44, а саме на квітковій гуртівні Флора А. Я трішечки закоперсалась, споглядаючи інші орхідейки, і прогавила вишневі бордові зигопеталуми. На жаль, вибачайте, тому в наявності <laughs> показую вам лише ось ці. Вони не менш вражаючі, дуже-дуже ароматять, і запах я не можу вам ані описати, ані передати через камеру. Ой, і вже боючись вам прогавити ще асортимент цимбідіумів, тому одразу показую. Тому що неймовірна краса, аромати, забарвлення, ви бачите, тут описати не вистачає слів, адже на усі уподобання, на різноманітні орхосмаки асортимент сьогодні цимбідіумів вражаючий, повірте. Ох, ви навіть не уявляєте, як я сьогодні цим асортиментом орхоцимпанула. Причому у всіх відношеннях. Нарциси. От в мене така асоціація. Я побачила, і мені одразу хочеться весни. Неймовірна, неймовірна квітка. А ще ось такий. Тут вже моя асоціація з теплом, затишком. Дуже такий тепленький, хороший. Стандарт крупноквітковий, каскадничок, один єдиний в наявності. Ось такий наміксований трішечки, і крапунчастий, і тигровий, і леопардовий, і штришки навіть подекуди видно. Дуже цікавий, гламурний стандарт, виділяється з-поміж інших. Небагато коріннячка в горшечку, але є подекуди в рості. Поруч із ними я дістала ще ось такого красеня. Ну, скажете, що тут такого? А такого, що камера не передає його забарвлення. Це із тієї лінійки, що і Паваротті, дуже помадні відтінки, дуже красивезний вживу, ох, дуже. Також в наявності є декілька пиріжків, давненько їх не було. І ось привезли, майте на увазі. Ой, не знаю, як ви, а я вже й засумувала на орхозавозиках за ними. Хочу вам показати одну білосніжну кралечку, погляньте. На перший погляд вона виглядає доволі простенько, але я її вже бачу в домашньому. Розкішна буде панянка. Тут з димкою рожевою губа, погляньте, і з поцілуночками лимонними. І назву, на жаль, на горшечку не зазначено. В наявності декілька штучок гой, Неймовірної краси орхідейок. Дехто каже, що в стандарті вони доволі простенькі, можливо. Звичайно, в нас у всіх смаки різні, але теж самісіньке можна і сказати за сурфсонг. Проте він абсолютно не простенький, бо сурфсонг в порівнянні з іншим сурфсонгом дуже-дуже вирізняється. <laughs> Вони є більш рожевіші, є більш персиковіші, а є подекуди навіть зі сплешем, тому на усі орхосмаки обрати свого, звичайно, що є з чого. Ой, крупноквітковий білосніжний Мерлін. Дуже вже бігліп красивезний, дуже в домашньому. Магазинне квітування абсолютно його не показує. В наявності також є редліпчики з малиновою губою, з червоною, більш кров'яною, ну, різні є. Вибір також дуже-дуже величезний, майте на увазі. І стан зазвичай у редліпчиків просто ідеальний. Ось, наприклад, у цього така ідеальна коренева, що відеокамера навіть не хотіла сфокусуватись на кодові. <laughs> А ця красуня яка. Ой, просто шедевр, правда ж? Дуже вражаюче, дуже. Пройти повз неможливо. Ой, ще звіднайшла бігліпчика ось такого. Якось вам вже показувала і наголошувала, що це сестричка венеціанського карнавалу. Реально дуже красивий моушен крупноквітковий, також вражаюче, є в наявності і не один. Ще серед бігліпчиків ось такий. Погляньте. Рожевий а-ля Барбі, тигрова а-ля Барбі. Дуже красивий, дуже-дуже. Причому його відтіночки не у фіолетову гаму, а саме у рожеву. І це доволі цікаво. Хороша, прекрасна коренева. Кот ось такий. І якщо вам подобається ось така кольорова гама, і ви збираєте якісь доволі цікавезні, нерозпіарені сорти, майте на увазі, він один однісінький. А ось вибір Джолі доволі хороший, величенький. Ще в наявності є ось така красунечка а-ля Люксор. Тут не повністю білосніжна губа. Дуже красива пелюстка така із гами Анни. Також в наявності є ось такий неймовірної краси бігліпчик, дуже подібний на поцілунок королеви, проте це хтось інший. Хтось із дуже близеньких родичів поцілуночка королеві, Квінкіс. Ще ось така є красуня, дуже вражаюча. І я побачила ще не менш цікавеньку ось таку. Вона дуже делікатна, витончена, граційна.
Ось такі стандарти є в наявності, які я теж називаю нарцисами. Доволі вже вони мені нагадують про весну. Так, тут равело. І деякі в нас на повторі орхідейки. Давайте з вами подивимось. Ось тут бачу, ще така є жовтенька. Дуже нагадує Лізу вібраціями навколо колонки. А поруч із нею ось така є ще неонова і ніжно-лаймова. Бігліп неймовірний, також граційний, витончений, ненасичений, дуже-дуже ніжний. Ще є в наявності ось така ягідна, неймовірної краси орхідейка з розгалуженням. Ух, коренева у неї непогана. Погляньте ще ось на цю. Адже я побачила сплешик. Ви бачите? Він не дуже виражений, але все ж таки є. Це дюрбан. Ой, ну вгадуйте, вгадуйте. Феррара це Феррара, так-так. Але погляньте, яка. В деяких продавців я бачила, що вже є білосніжна Феррара, а ось ця яка цікава. Верхня сепалія і дві бокові петалії згори, як бачите, більш до холоднішої, білосніжнішої гами. А ось дві нижні сепалії більш лимонні. Ось такий посів, уявіть собі. І тут уже лотерейка, як він проквітне в домашньому. Адже, я не знаю, як ви думаєте, я думаю, вона вже жовтою не буде. Бо саме в такому забарвленні вона якась неймовірно цікавезна. Хай така й залишається в домашньому. Знаєте, як я до рук взяла ось цю орхідею, я також не знаю, хто це точно, але я не змогла відірвати погляд від губи. По-перше, квіточка крупноквіткова дуже величезна. Мені здається, що сантиметрів 10 плюс. А губа у неї поєднала такі кольори між собою складні. І вийшла доволі загадкова орхідейка. Ось такий кот у неї. Вона одна єдина в наявності, якщо я не помиляюсь, бо це ексклюзивчик. Стан у неї хороший. І я рекомендую вам ще раз подивитись. Це справжня орхомагія. Бігліпчик є в наявності ось такий. На горшечку зазначено назву Калос. Дуже красивезна а-ля Барбі, крупноквіткова, розкішна, проте рожевий в такій дещо ніжно-малиновій гамі. Прекрасний бігліпчик, небагато коріннячка, але воно все ж таки є.
Кому подобається, не зволікайте, один єдиний в наявності. Погляньте ще на цю красу неземну. Дуже подібна до тієї попередньої в жовтій гамі. Також губа тут складна, дуже-дуже дорого, розкішно виглядає. Але чорнична плямка навколо колонки повторюється на усіх квіточках. Дуже цікаво. І так здаля мені дуже подібна на нашу українську мальву. Коренева прекрасна, листова. Все тут добре. Ну, єдине, що виробник постійно поливає перед відправкою орхідеї. Я не знаю, чи вони географію не вчать, чи це так спеціально робиться. Не можу зрозуміти, я досі цього, мене інколи це і дратує. Але просіть про сушку в продавців, і тоді вже відправочку. Так, ще ось така знову а-ля Люксор. Доволі красивезно, вона і Анну нагадує мені. <laughs> Ну, асоціації різноманітні. Прекрасна коренева у неї. Назву на горшечку не зазначено. Квіточка крупноквіткова, дуже-дуже розкішна. Але є ще більш крупноквітковіша, ось така магічна, з неоном навколо колонки. Дуже красивезна, дуже. Можливо, комусь вона видається доволі простенькою, спокійною, але, знаєте, інколи і такого хочеться. І на душі, і в орхоколекції. Але відверто вам зізнаюсь, вона з-поміж інших орхідейок дуже виділяється, дуже, повірте, непростенька. Ну, а ось цю орхідейку я взяла до рук, знаєте, одразу такий адреналін, приплив сил, енергії, позитиву. Ех, сонячна, соковита, ефектна, ох. Ще й ця вогняна губа, ну, неймовірної краси орхідейка, також не знаю, хто це. Як бачите, багато розгалужень, так що буде дивувати в домашньому. Одна єдина в наявності. Орхо позитивна, орхо неймовірна. Не менш вражаюча, не менш красивезна ось така. Мені дуже жіночна, неончик по пелюсточці, переливами-переходами відіграє у контрасті із теплою жовто-оранжевою ніжно-персиковою пелюсточкою. Там ще краб є.
На нижніх сепаліях за колонкою, немов мушка у такої жіночки. Ну, дуже жіночна орхідейка. І тут нарешті я побачила назву, бо ми з вами бачили в попередніх завозиках «Літо 2». Це дуже класно, що зазначена назва, адже у деяких продавців я бачила цю назву, вони просто писали «Літо». Але орхідейку «Літо» ми з вами знаємо, вона трішечки інша, а це «Літо 2». Бігліпчик Палаю, який ажіотаж зробив цього літа неабиякий серед орхолюбів, тому хто ще його не має, не забудьте придбати у свою орхоколекцію, адже краса неземна. У кого добре з світлом, а також із теплом вдома, той, звичайно, що буде мати королівське квітування орхідейок цієї зими. Мені, на жаль, так не пощастило. Я трішечки грішу <laughs> і обрізую посохші бутони. Ну, не люблю таке що-небудь у своїй орхоколекції. Я у всіх відношеннях чекаю весни, ну, ви зрозуміли. <laughs> Тому поки що милуюся разом із вами новими поставочками. Ось така красуня в наявності є. Зефірна крупна квіткова панянка із жовтенькою губою контрастною. Дуже красивезна, не влазить мені навіть в об'єктив. Бачите, який квітконосик? Це ще раз доводить мою теорію про те, що це каскадничок. Ну і так зрозуміло, крупноквіткова не може бути <laughs> не каскадником. Декілька є винятків, звичайно. Ще ось така. Також не менш вражаюча, з дуже-дуже колоритною губою. Геть як вишита вишиванка та губа. Ну погляньте. Ні-ні, я серйозно, придивіться. Правда ж? Геть як вишита. А тут у нас листочки, як у парфумочок вкрап. Так, подивимось, кот ось такий у неї. Неймовірної краси орхідейка. Ой, який теплий стандарт. Сонечко. Ой. Дуже-дуже позитивна орхідея. Лимонна. Неймовірна. Ось такий кот у неї. Ще неонова є ось така. Доволі частенько почали в завозиках з'являтись. Крупноквіткова. З червоною губою.
Ой, а ось тут на підлозі я віднайшла ще декілька котиків, дуже цікавеньких, ось таких. Гламурних котиків, непростих. Бачите, які розкішні. Поруч із ними ось ці ще в наявності є величезні пантери, бігліпчики і єдиноріжки. Вибір їх також дуже-дуже хороший, тому не зволікайте, робіть скріни і переходьте за посиланнячком. Залишаю посиланнячко внизу в описі під цим відео. Так, це у нас було ельфенятко, це Павароті пелорчик. Також бачу, що тут відквітають пінк-фламінго метелички. Обов'язково з'ясовуйте ціни. Бо я бачу, що тут уже і хої відставлені, оплачені і готуються до упакування, тому не зволікайте, хоєчки також є різноманітні, запитуйте, уточнюйте наявність. І не лишень хої. Ой, у Флорі, а таку вже екзотику можна інколи надибати, як ми з вами завжди. Ось, наприклад, Лемон Будда. Погляньте, свіжесенькі, пахнуть геть таким добрячим лимончиком з лаймом. Ну, дуже насичений, насичений такий запах лимону. Тому, якщо вам подобається, не зволікайте, адже їх небагато в наявності. Дуже прошу вибачення за те, що я ще хворію. На жаль, не можу повноцінно озвучувати ці красивезні відео. І дякую вам за сьогоднішню орхопрогулянку. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!